Сьогодні ми на полі, де висіяна була капуста прямим посівом. Два гібрида тореадор, саксесор, двадцять днів від посіву, короткий огляд і подальші наші дії, що тут планується. Були внесені ґрунтові гербіциди, захист дуже-дуже прекрасний. Густота на сьогоднішній день десь біля п'ятдесяти тисяч на гектар. Трохи було опадів. Наступні операції, які ми будемо проводити, рихлення. І також заплановане внесення ярамілокомплексу з розрахунку двісті-двісті п'ятдесят кілограмів на гектар з додаванням кальцієвої селітри по сто кілограмів. І очікуємо опадів, які дадуть добрий і гарний старт даній культурі. Дуже багато запитань цього року було, як це робити. От бачите, практично доводимо, що це, що це можна зробити, і в подальшому очікуємо дуже гарний результат. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки і враховуйте дану інформацію.